Добре. Можна так і стоять. Добре. Добрий день, хлопці та дівчата. Починаємо новий рейс. От я вже доїхав до завантаження. Це буде логістика. Сказали мені вліво на брамі і прямо. Четвертий склад у нас. Пан Антоній.
Через чотириста метрів поверніть праворуч.
Зараз знайдемо наш склад. Склада, кстати, немає на Google мапах. О, дивіться, який этот поліцейський. Притормозимо. Оп, ого. О. Такий нормальний. Можна собі добряче щось відбити. Особливо, якщо на мезі їдеш. Ага, бачу, он четвірка спереду. Это. Будемо їхати на Лису гору. Ні, лі, Лисья. Ну, в общем, Лисяча. <laughs> Вигрузка буде там. Рейс буде короткий. Е, Написано мені в планшеті, що двісті кілометрів. А завантаження в Глівіце. Глівіце — це недалеко від Катовіце. Ну, не знаю, зараз, мабуть, швиденько нам дадуть якусь рампу. Надіюсь, не будемо чекати, тому що я оце не люблю ці чекання. У мене прошлий рейс був два завантаження, три вивантаження. І кругом треба чекати. Там, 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 приїхав, чекаєш, там чекаєш. Тобто кілометрів триста маршруту, а чекав два дні, блін. Ага, Lidl кажуть, да? Ось все, Lidl. Ну хорошо, зараз надо. О, тут теж цей поліцейський. Надо зараз.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Это. Lidl ми знаєте, вже Бідрюнку возили, Lidl теж возимо. От знову Lidl. Бачиш, як фури стоять, щось вони тут это поставали, а там рампи. Щоб не заважати нікому.
Перерахувати.
Щось там стоять.
Де той офіс? Хто його знає? Ага, щось вони всі тут стоять зліва. Там, наверное, не загружають на цих рампах, що зліва, чи що.
Через триста п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Вже мені тут стать десь. То я тому перекрию двіжняк, якщо я там стану. А де офіс? А, от офіс там по центру, наверное. Я стану там, де ота скамейка, наверное, зліва. Чи може тут стать справа, не морочить голову? Я ж типа недовго, як кажеться. А якщо що, это потом под'їду, якщо комусь надо буде. Зараз швиденько збігаємо в той Lidl. Так. Нейтралку включили. Зараз вам покажу. От. Воно пішов дядько. От той Lidl, зараз візьму документи, там, як завжди, на всяк випадок паспорт, техпаспорт. Всю ерунду. Зареєструюся, завантажимось і почнемо рейс. Ех, Скайнія червона, гарненька. Ну, ось мій мерседесик. Трошечки вже я його замурзюкав. Отак він дивиться з прицепом. Це мій прицеп, на якому буду працювати на цій каденції. Ну, я вам скажу, він новенький. Це Шміц. Класний прицеп. Мені подобаються шміцовські прицепи. Краще, ніж кроновські. Так, я так розумію, це основний офіс. Зараз ми сюди зайдемо, все порішаємо. Получимо рампу. А ось хлопець то вже, бачите, як став, запаркувався, перекрив всі рампи. А я теж так стою. Ну як, нема паркінга де стати. Так, хлопці, зареєструвався, дали зразу мені рампу тридцять другу. Але сказали, будеш сам грузити. Електричним возиком. Кажуть, тебе є, типа, освічення? Кажу, нема. Ну, кажуть, ну що робить, тоді, типа, нельзя тебе загрузити, ми самі не грузимо. Ну, кажу, як треба, то загружу, що робить? Вже ж не ето. Нічого їм не скажеш. Кажуть, потому що, якщо сам не загрузиш, то все. Загрузка відміняється. Ну, кажу, що, освічення немає, але, ну, нема других варіантів. Так що їдемо на тридцять другу рампу. Блін, хлопці, там якраз понаставляли фур на тій тридцять другій рампі.
Нам треба туди їхати задом зразу, щоб під ліву сторону зламатися. Тільки от я не пойму, там фури стоять. Якраз, мабуть, там, де наша тридцять друга рампа. Ну а що ти зробиш? Якось будемо зараз туди їхати, щось там. Казати, що от їхали чи що. Цього мана треба просити, щоб він від'їхав. Ну він там хоч на місці. Дай до тилу. Ну дай до тилу. О, зараз він должен здати до тилу. Так що, хлопці, нормально, він зараз здасть. Ой, не буду вас трогати, бо зараз ще зіб'ється відео. Хотів вам показати того мана. Зіб'ється відео, ви нічого не побачите. Все, він уже поїхав. Будемо вставати. Так. Тепер вперед, хлопці, треба.
І ще разочок. Не бачите, що цей тір тут стоїть, трошки заважає. Ну, але справимося. Справимося. Тепер треба просто вперед. О, хтось дзвонить, відкрить двері. Хто там дзвонить? Йдемо відкривати двері, хлопці. А, це дзвонять на робочий телефон. На робочий телефон дзвонять.
Ага, диспонент дзвонив. Зараз треба перезвонити. Ну що, хлопці, отак я став. Зараз тисну трохи, ось мені мішав оцей, бачите. Я не міг нормально собі стати. Бо отак, бачите, вже типа в самий притик під цей бордюр. Е, а під цей бордюр трошки зазор. Отут мені оце фура мішала. Нормально собі комфортно чувствувати і заїхати. Ну нічого, все нормально. Отак ми і стоїмо з друзями. Оце за той ман, який від'їжджав. Друга машинка, а он стає давчик під рампу. Ну а ми зараз йдемо. Будемо робити самозавантаження. Вон туди, мабуть, де хлопець стоїть.
Не, ну я тут побачив, в'їхав, а вона ж е, шатає.
No, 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 no. Stanie nie
Ну, нема, я ж отак это.
No to, to, to zostawić, nie?
Щось положиш, є?
Nie mamy chyba, nie? Mogę zobaczyć, ale...
Бо воно може, розумієш, это.
Ja, ale to...
На дорогах я буду їхати, воно ляже тут.
Mówisz, a to patrz, jak będzie ci to patrz, to uderza, nie?
Ну то вже бенде, ти розумієш, що то буде проблема робити.
No, ale to spróbuj dostać, nie?
Ну щось подложити є? Кусок якийсь.
Ja wiem, ale nie wiem, czy mamy, wiesz?
Ну давай побачимо десь.
No, to ja podjadę, zobaczę.
Так, хлопці, бачите, немає одної ноги. Я почав його просити, щоб він щось хоч щось підкласти. Ви дивіться, що робиться. Він хитається, бачите? І буде отак стукатися об оце, їхати. Пошкоди оце італьяно, і буде мені тоді італьяно море.
Czekaj, bo...
А, треба приподняти. Та ні, зараз його трохи это.
No i dobre, nie?
Добре.
Загрузив двадцять дев'ять палет. Ото червоне, то речі якісь там, тряпки. Потім там паштетики і отакі макарони. Зараз поскладаю речі, палочки закрию і поїдемо. Так, загрузилися. Зараз от їдемо, заложимо трос. Кажуть, лінку заложить, щоб я макарони там не стирив по дорозі. Ну і это, отримав документи і поїдемо. Маємо вагу на вісь ведучу сім і шість тонни. Нормально, хлопці. А он Фіат Тіпо. Дівчинка поїхала. Віддала, який гарнюся. Погнав, погнав, погнав. А тепер і ми погнали. Погнали. Повітря начебто накачалося. То що машина зразу сіла. Після того, як ми завантажились, присіли подушки. Він мене питає, що тобі вантажить, спочатку легке чи важке? Я йому кажу, давай легке. Нащо мені важке? Ну то ми завантажили спочатку ті речі, там одежа якась. Ото в Ліделі, знаєте, продають на полочках. Ото воно і було. Так. А потім уже паштети, а саме тяжке, каже, макарони. Взагалі шість і вісім тонни. Шикарно. Тепер йдемо в'язати лінку. Лінку будемо в'язати. Так, ось тут ховається наша лінка, наш таможений трос. Зараз заведемо. З правої сторони в мене він заложений. Я його так і не знімав, як прийняв машину. А з лівої знімав, бо розшторював. Кстати, був теж заложений. Наверно, щось по Ліделу возили. Ну що, пломбу мені поставили. Бачите, яка гарненька. Документи віддали. Можна їхати. Ось так виглядає моя лінка. Все запечатано.